Любі першокласники, ми, одинадцяті класи, щиро вітаємо вас зі святом першого дзвоника та з вашим першим навчальним роком в цій школі. Відтепер ваше життя перетвориться в цікаву та яскраву подорож по дорозі знань та музики.
Вересень – це час нових надій та починань. І ви, першокласники, вступайте у дивовижний світ знань. Нехай кожен ваш крок буде впевнений, а кожен урок захоплюючий. Незважаючи на труднощі, які нас оточують, знайте, що знання – це сила, яка допоможе вам впоратися з будь-якими складнощами. А разом з нашими вчителями ми зможемо подолати будь-які перешкоди та створити краще майбутнє. Вони допоможуть і надихнуть нас прагнути до досконалого. У такий нелегкий час робота вчителя стає особливо важливою. Ви наші наставники та опора.
Ми дуже раді саме за наших першокласників, бо в них будуть самі найкращі вчителі-професіонали, які присвячують все своє життя тому, щоб надавати знання і випускати учнів, які представляють нашу школу по всьому світу.
Наша школа відрізняється своїм професійним підходом та любов'ю до світу музики. Музика єдина, музика – це натхнення та почуття. Ми бажаємо вам перемог в усіх конкурсах та фестивалях. Пам'ятайте, що музика – це наш спільний дім.
Кожен з нас переступав поріг рідної школи вперше та дуже хвилювався, але згодом всі однокласники та вчителі стали наче одна велика сім'я, тож ми бажаємо вам сміливості, бути відкритими до нових знайомств та безмежних можливостей.
Ось декілька порад, які допоможуть зробити ваше шкільне життя по-справжньому прекрасним. Вчіться з натхненням та з радістю. Не забувайте турбуватися один про одного, поважайте своїх вчителів та даруйте один одному свої посмішки.
Колись і ми були такі ж маленькі, та зацікавленими очима слухали звуки першого в житті шкільного дзвоника. Я пропоную вам подивитися на моменти з нашого першого класу.
Але час летить дуже швидко, і зараз ми записуємо привітання для вас. Насолоджуйтеся музикою, цінуйте кожну мить у школі та наповнюйте її стіни дзвінким сміхом та щирими посмішками. У вашому першому навчальному році ми бажаємо вам
Успіхів!
щоб навчання приносило вам радісні емоції, мотивації,
Наснаги та натхнення.
Щоб ваше завзяття не покидало вас навіть після навчання.
Терпіння.
Нехай цей навчальний рік буде наповнений новими відкриттями.
Успіхів. Терпіння.
З першим вересня!
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.